Доїхати до необхідного місця призначення стане не так просто. У планах міської ради на 2019-й вивести з експлуатації близько 400 одиниць маршруток і запустити замість них 50 нових тролейбусів. Проте містянам така новина виявилась геть невтішною.
Як були автобуси такі великогабаритні, звісно, було б краще. Тому що, ну що маршрутка, там вміщається ж мало людей. А хай би була оплата якась чуть поменьше, чем обычно.
Кривой Рог специфический город, понимаете вы или нет? И что вы думаете, маршрутка через каждые 4 минуты ходит? Троллейбусы будут ходить так?
Я думаю, что для людей, которые действительно работают, и маршрутки, они нужны. Потому что это быстрее, нежели на троллейбусе, даже исходя из этого.
З доріг міста зникнуть 16 маршрутів. 6 з них і так мертві. 10 – це ось такі рейси. 206-й, бо дублює 264-й, 236-й та 281-й, бо є схожий 255-й. Не буде і 330-го маршруту, бо він на кшталт 230-го. 293-й теж ліквідують. Замість нього зі Східного до вулиці Української курсуватиме 201-й. Але в такому разі мешканці вулиці Матусевича не зможуть дістатися першого Східного без пересадок. Замість популярних 323-го і 243-го маршрутів продовжать тролейбус номер 3. Він курсуватиме з автовокзалу до Рокуватої через Зарічний. Але скільки часу займатиме дорога, можна тільки уявити. Проблемна ситуація із 291-м маршрутом, який курсує з 44-го до Доманського. Замість нього є лише автобус номер 228А з великим інтервалом руху. Замість маршруту 279 буде тролейбусний маршрут номер 24 від мікрорайону Східний 3 до Макулану. Також на цей рейс додатково запустять 4 нових дизельних машини. Незрозуміла взагалі ситуація з маршрутом 229. Його нічим не замінюють. І від житломасиву Північний ГЗК до залізничного вокзалу буде ніяк не дістатися.
У відділі транспорту міськвиконкому такі плани називають оптимізацією пасажирських перевезень і запевняють, що досконально дослідили питання транспортного сполучення міста. На основі цих вивчень планують прибрати тільки ті маршрути, які дублюють один одного.
Есть часть маршрутов, которые на 90% дублируют друг друга. Мы оптимизируем, мы не лишаем людей транспорта в этом направлении. И только после того, как будут проведены конкурсы и получены троллейбусы, и эта вся инфраструктура будет в целом готова к работе, нынешняя действующая маршрутная сеть будет отменена. На сегодняшний день никаких резких изменений без альтернативы жителям делаться не будет.
Точну оцінку таким змінам не можуть дати і місцеві активісти, але припускають, що деякі маршрути не будуть компенсовані у повному обсязі.
Чи закриють ці 50 тролейбусів всі напрямки, чи зможуть вивести вони Всі маршрути? Запевнили, що так, але ми бачили, коли стихії є якісь там тролеї рвуться там, чи старі тролейбуси, які їздять, і у них відлітають штанги та рвуть тролею, і за це блокується ціла лінія мережі.
Нагадаю, 16 січня за ініціативою перевізників проїзд у маршрутках міста зріс на 1 гривню. Це викликало масові недоволення серед містян. В знак протесту проти подорожчання цін люди навіть виходили на мітинги. Михайло Ротарь, Микола Нечипуренко, Перший міський.